Високо в Іспанії, 770 метрів над рівнем моря на горі Каламорро, що неподалік Беналмадена, громадська організація «Майдан Малага» підняла український стяг. Прапор був не один, на гору піднялися синьо-жовті полотна з підписами бійців АТО, а саме 24-ї окремої механізованої бригади, 131-го розвідувального батальйону, добровольчого батальйону ОУН, 93-ї бригади, 80-ї аеромобільної бригади, батальйони «Київ», «Луганськ-1», «Золоті ворота», 8-й окремий батальйон «Аратта», батальйону «Айдар».
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А в День Незалежності над містом Малага ще й літав літак з прапором України.